Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Смачні ідеї для вечері. Що приготувати на вечерю? Значить так, я поставила картопляне пюре варити, тому що я картоплю дуже люблю. Думала, чи пожарити. І оце придумала я поставити варити. І ось у мене є два кусочки такого м'яса. Я думала пожарити стейком, а потім вирішила зробити рублені котлети. Я ці два кусочки м'яса покришу, ну, мене приблизно тут десь 300 грамів, так дрібненько, наче ото сало на зажарку. Можна з курячого стегна зробити, можна з курячого філе зробити. Ось таке. Ще в мене є 4 грибочки і цибулинка така. М'ясо я вже покришила. Тепер таким чином кришу так грибочки і цибульку. Так само дрібно. Грибочки покришила і таким чином ще й цибульку кришу дрібненько і викладаю сюди до м'яса. Так, тепер, дівчатка, ось у мене кусочок моцарели, може грамів 60. Я сюди тру на звичайну терку. Два курячих яєчка, пів чайної ложки солі я кладу, це приблизно десь, чесничку трішки, чорний молотий перець, у мене суміш перців і 2 ложки борошна. Ось так. Це я гарненько зараз перемішаю. Так, тепер ставлю на вогонь сковорідку, наливаю туди олії, розігріваю і буду жарити такі, наче млинці. Ну, це так десь повну ложку буду. Повну ложку ось так буду брати і викладати. Ось так вони у мене обжарюються. Як перевертаю, то накриваю, перевернула і накриваю кришкою. Десь хвилин 3-4 у мене вони під кришкою тушаться, а можна взагалі-то складати в кастрюльку і окремо тушити. А це я сьогодні, дівчата, пекла багети. Хочу розрізати з гречаним борошном, дівчата. Ось мої, дівчатка, рублені котлети. Пюрешку зробила. 11 штучок вийшло котлет. Це ще я хочу, це мене пригостило таким салатом баклажани по-корейськи. Не знаю рецепта, але смачно. Багет сьогоднішній гречаний.
Смачно. Багет дуже смачний. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.